Добрий день! Сьогодні ми з вами подивимось конструктор LEGO DUPLO Disney Ельза й Бруні в зачарованому лісі. Ось, як бачите, так він повинен виглядати. Зараз подивимось пакування, ну і що всередині. Ось таке пакування. Тут Ельза. Ну, тут дівчинка вже грається з фігурками. Опис різними мовами. Тут була міні-фігурка один до одного, але наклейкою заклеєно. Ну, ось так. Відкриваємо. Ну, ще зараз скажу, що цей набір для дітей від 2 років. Код його 10418. Що ще? Ну і ось ще тут написано у нас, що так, через гру. Навчання через гру. Креатив, когнітив, фізичні якості, соціальні і емоційні. Ось так. Все розвиває. Коробочка у нас 28 на 26 на майже 8 см, для кого це важливо. І 31 деталь. Ось у нас така фігурка Ельзи, без платтячка тут. Можете ось подивитись розмір, як вона у мене на руці лежить. Дуже гарна. Голова обертається, ручки, ніжки рухаються. Вона може отак сісти. Так, тут у нас сукня ось у додатковому пакуванні. Ось так запакована. Ще ось такі фігурки. Як бачите, якість пластика, як завжди, відмінна. Тут є логотипчики, написано Лего. Ще ось така помаранчева. Так, це голова. Частини тіла. <laughs> Можна отак зробити. Ой, буде голова на ногах, без тіла. І коник.
Текс. Ельза сидить. Ну і ще в наборі два ось таких паперових пакети, в яких ще залишки фігур. Також є в наборі, зараз теж вам покажу, ось така книжечка, інструкція. Ну, ось як виглядає наш зачарований ліс. Тут Ельза сидить. А зараз подивимось саму інструкцію, що там всередині. Це у нас цей набір за мотивами мультфільму «Холодне серце 2». І там у нас от разом з Ельзою Бруні, Нок. І ось це от лісове чудовисько. Ну що ж, дивимось. Ось Ельза із своїми друзями. Криштал тут у неї якийсь. Ну, ось такі інструкції для малих дітей. Ну, для 2 років, може, потрібно допомагати, а більш старші і самі зберуть. І перелік, як завжди, у кінці усіх деталей. Ну, ось так. Набірчик рекомендую, як завжди, все дуже гарно. І з якістю, і з кольором, і з обслуговуванням. Всім дякую за увагу. На все добре!